Коли розпочалася війна, я була на шостому місяці вагітності. Нам Бог подарував дитину після 5,5 років очікування і втрат. І я вирішила не йти в декрет, а працювати скільки зможу. Мій робочий номер телефону був розміщений у всіх можливих групах, каналах, соцмережах, і люди телефонували 24/7. На 37-му тижні вагітності в мене розпочалися серед ночі пологи. Зі всіма сумками, які я наготувала в пологовий будинок, я також взяла робочий телефон, бо знала, що будуть телефонувати люди. І так і відбулося. Якраз в той період телефонувала сім'я Ланюшів, я не змогла взяти трубку, і Анатолій знайшов нашу Юлю і зв'язався з нею. І Юля, як зазвичай, перенаправила його до адміністратора Тані, на що Анатолій каже: а я вже дзвонив вашому адміністратору, але вона чомусь не бере трубку. Юля каже: дивно, можливо, вона народжує. Так і було. Я в цей період народжувала, але вже через годин 6 я вже вийшла на зв'язок з цією сім'єю. І взагалі ця історія дуже класно закінчилася, тому що в нас народився синочок, в сім'ї Ланюшів Тадейчик пройшов лікування, здоровенький, слава Богу. І ми ще й стали дружити сім'ями. Ось така цікава історія, класна.